Ми недооцінюємо силу мистецтва. Людина, так само, як і Бог, є творцем. Гармонізувати світ і самого себе, вилікувати внутрішні рани світу і самого себе можна тільки творчістю. А що таке творчість? Творчість – це прояв любові, це прояв Божого начала в людині. І от е, мені хочеться показати, що творчість не завжди буває ідеальна, як ми не ідеальні. Але творчість має бути покликом серця. Ти можеш бути не ідеальним, ти можеш бути неправильним, ти можеш бути усяким. Але поки ти твориш, поки ти розвиваєшся, поки ти твориш, поки ти і з Богом, поки ти і на правильній стороні.
Я ніколи, в принципі, не любив малювати, але можеш прийти там з поганим таким настроєм, з, з, через те, що якісь там відбулися події, і потім в процесі вже взагалі по-іншому дивитися на, на світ, на, на все довкола. Тому я тішуся з того, що нам таке продемонстрували і хотіли таким чином нам допомогти вилізти з зависання на собі, на своїх проблемах. Ну, принаймні мені допомогло. Для військових зараз, я думаю, потрібно, тому що поранених є дуже багато, і це чудовий спосіб для того, щоб витягнути людину з якогось такого хворобливого стану, хворобливого мислення, що я там нічого не можу, нічого не, що, а що я буду робити, от в мене там немає ноги, чи немає руки, чи ще щось може бути інше. І це може людині допомогти просто вийти з того стану.
Кожного разу, коли я починаю щось малювати, а я хочу, щоб в світі трошки більше стало чогось приємного і трошки менше було зла, трошки менше було гніву. Не творити, не робити краси, значить хворіти, значить не виконувати своєї місії в цьому чудовому світі.
Я фанат квітів. Я їх купую в магазинах, мені дарують їх. Квіти – це моя стихія. Одного разу мене перемкнуло, я почала сушити квіти. І в мене виходить отака краса.
Квіти, море, сонце, друзі, творчість – це те, що надихає. Я просто відчуваю себе надщасливою людиною, попри все, попри проблеми, трошки з здоров'ям, проблеми з сином, проблеми з грошима, чесно кажучи. Але, ну, слухайте, ну, з цього життя складається. Ну, не можна на цьому якось акцентувати увагу. Треба жити. Оце мій прапор. Слава Україні! Слава Зе Се У! Героям слава! Смерть ворогам!
Бажаю всім такого духу до боротьби, сили, ем, хай Бог посилає, і перемоги. Всім нам перемоги бажаю. Слава Україні!
Продовжую писати, продовжую жити в Херсоні, продовжую з усіх сил пручатися злу, смерті, знищенню. Хочеться нести красу і любов. Як би не було важко, як би не було страшно, але хочеться нести в цей світ, поплакавши, помолившись, нести красу і любов. Якось так.